Упродовж цього року в області в автопригодах постраждало майже 40 дітей. Четверо загинули. До нещасних випадків здебільшого призводить нехтування правилами безпеки, стверджують фахівці. Зокрема, майже 40% батьків порушують ці вимоги, коли перевозять дітей в авто. Мізерні штрафи не лякають порушників. Проблему досліджувала Мирослава Станкевич.
Так людно і жваво біля цієї школи щоранку. Батьки привозять, приводять дітей на навчання. Одні чемно переходять вулицю зеброю, інші їх не менш гречно пропускають. За цим спостерігають інспектори ДАІ. Сьогодні проходить акція, під час якої водіям-батькам нагадують правила безпечного перевезення дітей в авто.
Ваш пасажир дитина. Будь ласка, почитайте, вам на заміточку.
Есть.
Є все?
Есть кресло, все.
Возите позаду, так?
Да, так. Безпека дітей заради всього.
Більшість дітей та їхніх батьків знають правила та дотримуються їх.
Я їжджу в машині ззаду. Батьки сказали, бо це небезпечно. Не можна спереді їздити, бо міліціонер може арештувати.
Черкащанка Оксана за кермом не перший рік. Каже, що часто бачить, як батьки перевозять дітей в машинах без пасків безпеки, а подекуди взагалі малих садять поруч з водієм.
Безпека дітей. Ну, я не знаю, я про своїх дітей дбаю, і я за себе відповідаю, за своїх дітей, а інші батьки як? Ну, звичайно, негативно, але кожен бере на себе сам відповідальність за своїх дітей. Двоє діток я знаю.
А скажіть, будь ласка,
Менша в кріслі їздить, а старша вже без крісла.
а старший який ріст?
9 років. Ріст 146.
Ігнорування чи незнання правил дорожнього руху часто має сумні наслідки.
Початку 2015 року на території області зареєстровано 36 дорожньо-транспортних подій, в яких діти отримали травми. 39 дітей було травмовано та 4 дитини, на жаль, загинули. Тому працюємо в цьому напрямку, щоб знизити цю негативну тенденцію на автошляхах Черкаської області. Приблизно 60% водіїв, яких ми побачили, вони перевозять своїх дітей правильно, так як цього вимагають правила дорожнього руху. Але ж 40% – це також великий відсоток, тому потрібно працювати в цьому напрямку.
Інспектори ДАІ кажуть, що штрафи не лякають порушників. Втім, переконані, що такі роз'яснювальні акції більш дієві. Мирослава Станкевич, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.